Скандал на всю країну. Вже кілька днів українці обговорюють імовірний конфлікт головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського і відомого волонтера Сергія Стерненка. Останній заявив, що головком Зе Ес У дав вказівку оголосити його в розшук Те Це Ка і нібито злив його особисті дані росіянам. Частина людей стала на бік блогера, частина вступилася за головкома, а вже за кілька днів ці двоє виставили цікаве фото. Що відбулося? Всі деталі вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. І так, про все по черзі. восьмого листопада мережею розлетілися фото з російських пабліків, які свідчать про те, що відомий блогер Сергій Стерненко в розшуку Те Це Ка. Власне, сам він заявив, що про свій розшук і дізнався із заборонених в Україні видань. Згодом блогер не витримав і записав відео про цю історію, заявивши, що його розшук Те Це Ка – пряма вказівка Сирського через образу і публічно звернувся до головкома. Про причетність Сирського, за словами активіста, він нібито дізнався зі своїх джерел у Генштабі Зе Ес У і був здивований такою, цитую, дріб'язковістю. Стерненко вважає, що основною причиною нібито помсти Сирського став його стрім, де він сказав, що ми у ситуації близькій до катастрофи через неадекватну систему управління військами.
Історія з моїм розшуком – пряма вказівка Сирського, який образився за вимоги провести армійську реформу. Я знаю це точно, і коли саме та через кого він давав цю вказівку. Зробив він це, до речі, тільки з другої спроби. Тригером став стрім від двадцять сьомого жовтня, де я прямо сказав, що ми у ситуації, близькій до катастрофи, через неадекватну систему управління військами. По порядку. Перше. Відправка повістки за адресою, де я не проживаю, яку я не надавав і яка не є адресою прописки. Спеціально, щоб я не отримував її. Друге. Оголошення у розшук, бо не з'явився за викликом, який не міг отримати ніяк. За телефоном чи поштою ніхто так і не зв'язувався зі мною. У день оголошення у розшук я був у ем о. Через день ще раз. Третє. Злив інфи про розшук російській агентурі. Далі включились і самі росіяни. Четверте. Брехня про навмисну неявку і сплату штрафу мною від обласного центру комплектування. Пане Сирський, ви на що розраховуєте, розпалюючи протистояння всередині країни? Ви точно розумієте наслідки своїх дій? Брехня і дріб'язковість точно не допоможуть нам зберегти країну.
Ба більше, Стерненко заявив, що його особисті дані Сирський злив російським паблікам.
Олександре Станіславовичу, попросіть вислати мені також копію цієї постанови. Бо російські агенти її отримали, а я досі ні. Протокол так, але не постанову. І ще питання. Ви свідомо надали ворожій агентурі документи із моєю фактичною адресою проживання чи просто натупили? Бо росіяни мене хочуть вбити за забезпечення війська сто п'ятнадцять к плюс дронів.
І такі дії ставлять під загрозу моє життя.
Сирський на ці заяви ніяк не реагував, однак за кілька годин Одеський Т Ц К підтвердив інформацію, що Сергій Стерненко порушив правила військового обліку, за що його вже оштрафовано, і зазначили, що волонтера направили на медкомісію. Натомість там звинуватили самого блогера у неповідомленні важливих деталей та назвали його звинувачення безпідставними.
У зв'язку з нещодавніми публічними заявами Сергія Стерненка щодо його перебування в розшуку та спроби дискредитації діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П надаємо офіційне роз'яснення для уникнення маніпуляцій та спотворення фактів. Сергій Стерненко не повідомив про низку важливих деталей, які значно змінюють розуміння ситуації. Зокрема, він уже відвідав Приморський Р Т Ц К та С П, де оплатив адміністративний штраф за порушення правил військового обліку, направлений на військово-лікарську комісію В Л К. Ці факти свідчать про те, що пан Стерненко був обізнаний про необхідність виконання обов'язків як військовозобов'язаного і вжив відповідних заходів для врегулювання свого статусу. Також у своїх публічних заявах пан Стерненко натякає на те, що його розшук є нібито помстою через його критику військових структур. Такі звинувачення є безпідставними та мають на меті викликати симпатію у громадськості та сформувати негативне враження про роботу Т Ц К та С П.
Крім того, в Одеському терцентрі дорікнули Стерненку, що саме такими гучними заявами він хотів викликати симпатію своїх підписників та сформувати негативне враження про роботу Т Ц К та С П. І поки сам Сирський продовжував відмовчуватися, у мережі роздувався все більший скандал. На підтримку блогера висловилося багато військових та інших публічних людей. Військовий на позивний «Хімік», зокрема, поставив питання, цитую, «Не розумію вже, хто агент Р Ф, той, хто дискредитує владу під час важкого стану на фронті, чи той, хто мобілізує блогерів, які роблять збори». Інший військовий Віталій Головня перерахував допомогу, передану блогером, і від імені побратимів заявив, що вони вимагають припинення тиску на Стерненка.
Декілька днів тому було оприлюднено на проросійських пабліках інформацію, що Одеський Т Ц К подав в розшук Сергія Стерненка. Це тиск держави на волонтерську діяльність та висвітлення всієї правди, що відбувається в З С У. Завдяки підтримці Сергія мій екіпаж у двадцять третьому році стримував ділянку фронту близько трьох кілометрів під Вербовим. Було знищено близько сотні окупантів та техніки на мільйони доларів та прикрита наша піхота. У четвертому на Покровському та Курському напрямку було знищено дуже багато ворогів, техніки, арти і так далі. Ми вимагаємо припинити тиск на Сергія та підтримати всі його ініціативи в розвитку Б П Л А в З С У.
І подібних постів безліч. Вступилася за блогера і журналістка Севгіль Мусаєва. Вона зазначила, що оголошувати людину в розшук, яка постійно приходить в Міноборони і щодня знімає ролики, дійсно виглядає як зведення рахунків.
За ситуацією, яка зараз розгортається навколо Сергія Стерненка, спостерігати соромно. Від великої кількості військових з різних підрозділів знаю, в яких обсягах Сергій щоденно закриває їхні потреби в дронах.
Дуже часто це потреби на вчорашній день, і коли тих самих необхідних дронів від держави немає. Оголошувати в розшук відомого волонтера та блогера, який насправді нікуди не ховається, щодня записує блоги, бере участь в нарадах в Міноборони, максимально дивно. І дійсно, збоку виглядає як зведення рахунків. Все, що він озвучив в останніх стрімах, має місце. І вже давно лунає від багатьох військових. І на кухнях. Ця критика – це реальність, в якій українська армія живе на третьому році Великої війни. Ну і головне, ефективний для фронту волонтер зараз витрачає свій час та ресурси на неконструктивні речі. Замість того, щоб займатися тим, на чому він знається і що робить добре, тому в мене питання лише одне. Ми вже виграли війну, так? Чи у нас дуже важка ситуація і зараз потрібна максимальна консолідація зусиль та допомога військовим?
Під цим дописом редакторку запитали, закон для всіх чи не для всіх? На що вона відповіла, що не є фанаткою Стерненка, але визнає важливість його роботи.
А він рівніший за рівних? Чи блогери, волонтери, твітеряни не воюють, бо збори роблять? Чи закон для всіх, а обов'язок не для всіх?
Ні, але те, як це зараз робиться зі зливом документів та організованою кампанією, точно не наближає нас всіх до справедливості. Я не належу до фан-клуба Стерненка, він неодноразово критикував і мене, і У П, але визнаю важливість його роботи, і для мене очевидно, що це атака.
Не змовчали і в сухопутних військах. Там подякували Стерненку за допомогу, але наголосили, що захист вітчизни – обов'язок кожного громадянина України.
Збройні сили України високо цінують внесок і допомогу українських волонтерів у боротьбі проти російських окупантів. В умовах протистояння з ворогом, який переважає у живій силі та техніці, така допомога є життєво необхідною, особливо в забезпеченні бойових підрозділів дронами різних модифікацій. Це стосується, зокрема, й ефективної співпраці із силами оборони волонтера та громадського діяча Сергія Стерненка. Водночас мобілізація конкретних громадян здійснюється за рішенням безпосередньо територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які мають право вручати повістки військовозобов'язаним для уточнення облікових даних, проходження медичних оглядів та мобілізації. Згідно зі статтею шістдесят п'ять Конституції України, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є конституційним обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону.
І, власне, насправді негативних коментарів у бік Стерненка не менше. У багатьох українців виникає питання на кшталт, а чим він кращий за інших і чому не має йти воювати, як інші.
Чому Стерненко так кіпішує через повістку до Т Ц К? Він же патріот, чи краще блогерувати в інтернеті, чим захищати Україну на війні? Настав момент істини, хто є ху, а хто українець. Не має бути ніяких блатних чи мазаних. Обов'язок, передбачений нормою прямої дії шістдесят п'ятої статті Конституції України, поширюється на всіх громадян України. Ніяка волонтерська чи інша діяльність не може бути підставою для звільнення від безумовного обов'язку захищати свою країну і бути частиною Зе Ес У під час широкомасштабного російського вторгнення.
Однак тих, хто підтримує саме блогера, також дуже багато. Люди зазначають, що кожен має бути на своєму місці, а місце Стерненка – це успішна волонтерська діяльність і підтримка Збройних сил.
Бути проукраїнським активістом в Одесі завжди було небезпечно, особливо за часів Януковича. Замахи на Стерненка це доводять.
Є категорія людей, які в тилу більше користі принесуть, чим на фронті. Стерненко зі своїми здібностями саме з таких людей.
А ви в курсі, скільки Стерненко щодня донатить на Зе Ес У? Декілька мільйонів гривень. Поцікавтеся. То де з нього більша користь? А ви, українець, скільки задонатили?
Після його відео останнього тижня, коли він прям сильно наголошував на критичних проблемах в армії, одразу й подумала, що йому цю прямоту ніхто не спустить. Швидко вирішили його заткнути. Особисто знаю підрозділи, які працюють на дронах, закуплених спільнотою Стерненка. Не знаю, скільки і чи є ще такі ефективні спільноти з поставки дронів, як він організовував.
Я давно кажу, що кожна людина має бути там, де вона ефективніша. Медик в медицині, ППОшник в П П О. І талановитий медійник і волонтер Стерненко має продовжувати свою роботу. Він на своєму місці, і вклад його неоціненний. Всіх в окоп – це совок, який може привести до поразки. Не дарма Стерненко наполягає на армійській реформі.
Вибачте, але таких волонтерів, меценатів, як Стерненко, потрібно цінувати та берегти. Він усі ці роки поряд із захисниками, і його допомога силам оборони величезна. Але, на жаль, немає до сих пір захисту для волонтерів. Прикро.
Та що цікаво, вже за кілька днів скандал трохи притих, а у головнокомандувача Зе Ес У раптово у телеграмі з'явилося цікаве фото. Серед інших волонтерів на ньому був і Сергій Стерненко. Допис Сирський прокоментував коротко: «Все буде Україна». Натомість Стерненко у себе прокоментував це фото більш розлого. Каже, що це була зустріч з волонтерами та зазначив, що приєднався, аби особисто проговорити проблемні питання.
Відбулась зустріч головнокомандувача Зе Ес У з волонтерами та представниками громадянського суспільства. Мене також запросили. Приєднався, щоб особисто проговорити усі проблемні питання, які озвучую вже тривалий час. Вважаю правильним використовувати усі можливості, аби доносити прямо і як є проблеми військових, із якими працюємо. Доніс найбільш наболілі питання, як створення ефективного механізму зміни місця служби, переведення, потреба оцінки ефективності командирів для максимального збереження людей та структурно-організаційні питання. Окремо про подальший розвиток безпілотних систем, у тому числі для протиповітряної оборони. У нас в цьому є великі перспективи. Наша держава зараз у надзвичайно важкій ситуації, і ми маємо змінюватися та взаємодіяти, щоб вистояти. Змінимось або загинемо.
А що ви думаєте про цей скандал? Кого підтримуєте? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!